Гризельда Бланко – це та жінка, яку боявся сам Пабло Ескобар. Пік її діяльності припав на Маямі тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Вона вбивала людей, бо їй могло просто не сподобатись, як на неї хтось подивився. Почнімо про Гризельду, а завершимо її сином Майклом Корлеоне. Гризельда Бланко народилася у Колумбії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Щоб ви розуміли умови та обставини, у яких вона зросла, так от з тисяча дев'ятсот сорокового і аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в Колумбії був дуже кривавий конфлікт, в результаті якого загинуло понад триста тисяч колумбійців. Це був час розрухи, час злиднів та час бідноти. Взагалі, якщо почати шукати інформацію про Гризельду Бланко, дуже важко знайти українською мовою видання, яким варто довіряти. Тому я для цього запису багато аналізувала англомовних інтерв'ю її сина Майкла Корлеоне,
Interviews about your mom recently with Charles Cosby.
а також брала інформацію зі статті бі бі сі, в якій вони роз-, розмовляли з творцями серіалу на Netflix «Гризельда». Коли ми розповідаємо історію Гризельди, тут потрібно розуміти, що дуже багато інформації про неї – це щось на зразок чуток, легенд, переказів, і дуже багато не сходиться, дуже багато невідомо і дуже багато того, що вже ми ніколи і не дізнаємось. Почнімо з того, що Гризельда почала займатися криміналом з одинадцяти років. Знову ж таки, це у форматі чуток. Кажуть, що одного разу вона викрила колумбійського хлопчика з багатої родини і вимагала за нього викуп. Проте, коли рідні хлопчика відмовилися його платити, вона застрелила дитину. Ще кажуть, що Гризельда перед тим, як почала займатися наркобізнесом, перейшла в нього з проституції. Проте сама вона цей факт не один раз заперечувала. То що ж правда? тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли Гризельді Бланко був всього двадцять один рік, вона переїхала зі своїми дітьми в Майамі з Колумбії. Шукала, звісно, кращого життя. Вона була з чоловіком, який займався наркобізнесом, і так, між іншим, сама трішки щось продавала і торгувала. Тоді вона була щось на кшталт маленької бариги, але зовсім не була ще тієї Гризельди, власниці багатомільйонної імперії та картелів. Першого чоловіка Гризельди Бланко теж спіткала така собі доля. Його вбили. У серіалі нам показано те, що він змусив свою кохану дружину переспати з їхнім босом. Проте, чи була така ситуація насправді, ніхто не знає. Кажуть, що його вбивство замовила Гризельда. Інші джерела стверджують, що його вбивство просто, е, зробив хтось інший з їхнього кола. Оскільки ми розуміємо, що в наркоторговців, мабуть, ворогів багато. Своє наступне друге кохання Гризельда вже зустріла безпосередньо в Майамі.
І саме там почався її шлях до розвитку, якщо так можна сказати. Другий чоловік ознайомив її з білим порошком і розповів про те, що на цьому можна заробляти значно більше, ніж на продажі, наприклад, трави. Ці перспективи надихнули Бланко, і саме тут вона почала розкривати свій справжній потенціал. Для того, щоб перевозити заборонені речовини з Колумбії в сонячне, красиве, успішне та багате Маямі, вона використовувала дівчат легкої поведінки, колумбійок, які перевозили у своїх бюстгальтерах різноманітні порошочки. Тоді нікому і на думку не спадало перевіряти бюстгальтери дівчат в аеропортах перед вильотом. Щодо другого чоловіка Гризельди, коли вона запідозрила, мовляв, він у неї краде гроші, вона його убила. Це її був другий невдалий шлюб. Жінкою, як ми бачимо, вона була доволі прагматичною і вміла зводити рахунки. Третьому чоловіку Гризельди теж випала нещаслива доля одружитися не з тою жінкою, не в той час, і він теж був, на жаль, убитий. Через наявність трьох мертвих колишніх за Бланко закріпилось прізвисько «Чорна вдова». Вже на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Гризельда була мега успішною та однією з найбагатших жінок Америки. Щотижня вона перевозила тонни білого порошку з Колумбії до Маямі. Тоді Гризельда була босом, її боялись, її слухали, їй догоджали. Окрім того, в неї була армія власних відірваних від реальності чуваків. Це були кубинці-іммігранти, які не змогли себе реалізувати в Америці, були дуже озлоблені на життя, а Гризельда дала їм надію, віру та хліб, за який варто попрацювати. Ці хлопці були готові заради Гризельди на все. Вони скоювали вбивство на мотоциклах, торгували забороненими речовинами та робили все для того, щоб Бланко була щасливою. Епоха Бланко в Маямі – це час дуже жорстоких вбивств. Коли їй запропонували вийти з бізнесу за п'ятнадцять мільйонів доларів її чоловіки-конкуренти, вона відмовилася, тим самим показавши, що більше кошти її не цікавлять, її цікавить суто реалізація себе, і їй подобалося відчувати себе головною босом, вона насолоджувалася від того, що відбувається довкола неї. Гризельду було доволі важко знайти. Те, що нам показують у серіалі, як поліція не вірила в те, що всі ці вбивства, всю цю торгівлю може робити жінка, це правда. Правда дуже мало вказувало на те, що це робила Гризельда. Проте тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, зрештою, на неї вивели зачіпки, її заарештували. Під час ув'язнення Гризельди вона відсиділа двадцять років, Вбили трьох її синів. Залишився тільки один наймолодший Майкл Корлеоне. У дві тисячі четвертому році вона вийшла з в'язниці і вже на той час була доволі таки безобідною жінкою. Проте це не помішало в дві тисячі дванадцятому році її застрелити. Підозрюю, що це вбивство було саме через помсту, через ненависть, оскільки вона була дуже жорстокою фігурою і накопичилось дуже багато ворогів, яким не давало спокою навіть звичайне розмірене життя Гризельди. Ну а що ж зі спадщиною Бланко? Зараз залишився вцілілим один її єдиний наймолодший син від того чоловіка, що вона застрелила на мотоциклі в машині, Майкл Корлеоне Бланко. Як і інші нащадки таких відомих мафіозі типу Ескобара, він заробляє на життя іменем своєї мами, продаючи різноманітні інтерв'ю, подкасти і створюючи бренди під своїм ім'ям. До речі, після серіалу «Гризельда» саме Майкл Корлеоне подав на Netflix позов в суд і вимагав п'ятдесят тисяч доларів. Вимагав тому, що сам хотів зняти фільм про свою маму. Про своє дитинство, про свої юні роки Майкл Корлеоне згадує, що коли вони їздили на відпочинок, всі навколо ходили зі зброєю. Про ніжний голосок своєї мами він пише так: «Я ніколи в житті не чув, щоб так кричали». Батька Майкла Даріо вбили на його очах, і він про це говорить як про жахливу річ, про дуже важкий сімейний період, проте всіляко оминає тему своєї мами і не хоче прямо казати про те, що моя мама вбила мого батька. Коли батька Майкла вбили, а маму його посадили до в'язниці, Майкл Корлеоне сам активно зайнявся пошуком власних опікунів. Ось як він про це пише all hip hop крапка ком у дві тисячі восьмому році. Я найняв законних опікунів, як зараз найму художників. Я зустрів когось, кого б знала моя мати, і сказав, що йду до вас. Я збираюся жити у вашому будинку, і я збираюся платити вам оренду, і ти станеш моїм законним опікуном. У дві тисячі одинадцятому році Майкла застали на спробі купити аж п'ять кілограм різноманітних заборонених речовин. Він також сидів під домашнім арештом і, в принципі, доволі часто у своїх подкастах, у своїх інтерв'ю, в соцмережах пропагує такий, ну, нездоровий спосіб життя, м'яко кажучи. Майкл створив компанію Pure Blanco, філософія якої це канабіс, це вуличний стиль, це хіп-хоп, це та реальність, яка була в нього за часів юності, коли мама, батько ще були живі і коли він крутився в цій, цій наркотусовці. Але давайте закінчимо на позитивній ноті. В одному з подкастів Майкл Корлеоне сказав, що він дуже пишається тим, що він перший в сім'ї приніс легально чисті зароблені гроші додому. Буду дуже рада, якщо ви залишите коментар, якщо ви підпишетеся на мій канал, поставите лайк цьому відео і будете надалі стежити за моїм контентом.